Приїхало дві новеньких серцевинки на заміну. Ось тут одна і тут є друга. То є серцевинки посиленого тиску Plate and Bar, то є масляні серцевинки, але вони витримують високі, високі, дуже високі тиски до 20 атмосфер. Ось бачите, приїхало воно з фабрики НРФ. Це є хороша голландська фабрика, це не є Китай, це є хороші серцевини з гарантією. Плюс на свою роботу ми даємо також гарантію. При замірах звідси до це ми гарненько заміряли. І зараз, коли серцевинки приїжджають, ми ще прикладаємо, бачите, маємо пересвідчити, що все гарненько грає. Як ми бачимо, все гарненько по шовчику йде. Серцевинка приїхала рівно в розмір. Приїхала вона в кількості дві штуки. Тут є одна, друга. Що робимо ми потім завтра? Зрізаємо один бачочок, другий, серцевинку прикладаємо, обварюємо по периметру. Один радіатор, другий радіатор і спецтехніка, масляний радіатор може їхати працювати.